Значить, на жаль, представники депутатського корпусу, не всі, мається на увазі виключення фракція Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», «Укроп» і «Свобода», готові прийти і взяти участь в роботі сесії. Решта фракцій відмовляється заходити в сесійну залу. Вони, не знаю їхні причини, вони бояться, що їх тут люди поб'ють. Оце їхня цитата. Це цитата їхніх слів. Вони бояться, що їх люди поб'ють. Я чомусь, товариство, я чомусь не боюсь йти серед людей, що мене поб'ють. Не знаю чому, а чому вони бояться, я теж не знаю. Товариство, в зв'язку з тим, що громада зараз прийшла не тільки підтримати мене як міського голову, а й прийшла для того, щоб розказати тушкам, наскільки я знаю, як ви мені розказали, я просто зараз це озвучую, для того, щоб не пустити в приміщення сесійної зали тушок депутатів, не поговоривши з ними про їхню відповідальність. Це мається на увазі дві депутатки від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Наталка Льовшина, Наталка Демеха. Тобто, фактично, щоб ви розуміли, решта депутатського корпусу підтримує цих тушок і каже, що якщо тушки не заходять, не пускають люди тушок, то ми теж не заходимо. Тобто, так як, у нас немає 19 голосів. Розумієте, це буде нелегітимно. Товариство, фактично зараз іде покривання депутатами решти фракцій двох тушок з фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Я так розумію, де Оксана Ульянченко? Пішла туди, так? Да? Я не маю права представляти Всеукраїнське об'єднання «Свобода» згідно нового закону України про місцеве самоврядування. Руслан Андрійко є тут? Руслан Андрійко, це представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Він зараз скаже, що «Свобода» робить з тушками, і скаже те, що «Свобода» не боїться відповідальності. Ось, будь ласка, дуже Руслан, до мікрофону кілька слів.
Слава Україні! Товариство, «Свобода», на відміну від інших всіх партій в Україні, є єдиною ідеологічною партією. І ми несемо повну відповідальність за тих людей, яких ми ведемо до влади. На жаль, і серед наших лав бувають ось такі слабкі люди і зрадники. Тому ми зробимо все можливе, щоб ці люди понесли відповідальність. Ми розпочинаємо процедуру їхнього відкликання згідно закону і жорстко будемо на це реагувати. І хочу
Дякую. В зв'язку, товариство, в зв'язку з відсутністю кворуму, товариство, сесія переноситься на 30 травня цього року. На жаль, депутати зараз не готові голосувати за архіважливі питання для нашого міста, за матеріальну допомогу, за те, щоб інвалідам виділити гроші, щоб зробити ремонт в їхньому приміщенні. Товариство, 30 травня, 10:00. Да.
Дайте вже, сука, за вас хлопці гинуть, блядь, регіонали чого? Заберіть, не провокуйте, блядь, Майдан.